В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цей день Воздвиження Чесного Хреста позначений у типіконі, церковному уставі особливим обрядом. В кафедральних соборах на утренні цього свята відбувається чин Воздвиження Хреста, коли єпископ спочатку нахиляється низько, тримаючи в руках перед собою хрест, а потім високо над головою підносить його на всі чотири сторони світу. І цей особливий обряд нагадує нам про ті події, які лягли в основу сьогоднішнього свята, і про знайдення Хреста Господнього під час розкопок у Єрусалимі, проведених з ініціативи цариці Єлени, і про повернення Хреста із перського полону, коли то, щоб підкреслити тріумф перемоги, єрусалимський архієрей підносив хрест, показуючи його усім людям. Але навіть у самому обряді, про який я згадую, міститься ще один натяк, і то дуже прозорий. В ньому символічно показується не тільки тріумф Хреста, що підноситься на всі сторони світу, але і ті падіння, втрати, катастрофи, які передували цьому. Бо коли єпископ нахиляється із хрестом, ми можемо пригадати про ті століття забуття, які пролягали поміж Христовим розп'яттям і знайденням Хреста. Коли сам Єрусалим був стертий з лиця землі, знищено було храм, перейменовано навіть саме місто, і тільки завдяки поширенню християнства в інших регіонах Середземномор'я воно повернулося зрештою до відновлюваного Єрусалиму і знаком повернення ним блідої тіні колишньої слави і став цей хрест, що підносився над містом.
І попри повернення його із перського полону, цю мить не могли не згадувати, напевно, мешканці Єрусалиму, які споглядали піднесений над містом хрест і десятиліття перського поневолення. І, може, хтось із них уже передчував небезпеки, які насувалися поволі із сходу і пов'язані були із майбутніми століттями і століттями ісламського завоювання і нового поневолення християн. І саме це свято, пов'язуючись у своїй історії із митями тріумфу, нагадує нам про той важкий досвід гріха, який і привів Спасителя на хрест. Бо Він воскресає після того, як помре. Він приходить до нас, щоб спокутувати наші з вами провини. І сьогодні не випадково ми слухаємо знов цю найважчу в Євангелії розповідь про останні миті земного життя Спасителя. Слухаємо і примиряємося до тих, хто стоїть біля нього. Нам би так хотілося бачити себе в особі Йоанна Хрестителя, юного учня Христового, який витримав, був біля нього і тоді, коли Христос був заарештований і відведений у палац первосвященника, і тоді, коли він був тортурований на подвір'ї Понтія Пилата, і біля Хреста розп'яття разом із Пресвятою Богородицею. Мріється нам і про те, щоб ми були разом із Пречистою Дівою. Хочеться нам цього дару чистоти в нашому житті. Нам хочеться чуда. І навіть коли це чудо приходить раптово і незаслужено, про це свідчать і ті натовпи, які стояли цими днями у Kharkiv біля плащаниці Пресвятої Богородиці. Підозрюю, що більшість у цих натовпах не дуже добре знав, до якої саме святині вони хотіли прикластися, але кожен із них жадав чуда, не дуже думаючи про те, що далеко не кожен із них це чудо заслужив. Ми заслужили прихід Спасителя, але заслужили передусім своїми провинами. Він приходить до нас не через нашу праведність, а через безмежну Божу любов до творіння. Переконавшись, що ми самі неспроможні визволитися від тягарів гріха, Бог і посилає нам свого єдинородного Сина, щоб Він вказав нам шлях до свободи, до визволення від гріха.
Цей шлях його є даром для нас. Даром для нас усіх є його останні миті страждань. І коли ми шукаємо своє місце, то маємо замислитися, чи не біля Понтія Пилата стояли ми в цей час. Він був людиною, напевно, за натурою своєю доброю. Він хотів чимось допомогти цьому невідомому йому юдеєві. Але він так боявся громадської думки, він не хотів зайвих клопотів собі, він остерігався доносів до Риму, він би зробив добру справу, якби це йому нічого не важило. Але він був не готовий йти на боротьбу, він був не готовий переживати якісь небезпеки через невідому йому іншу людину. Хай він і підозрив, що це особлива людина. Може, і не вірив у те, що це юдейський цар, але відчував, тут хтось особливий, йому б варто було допомогти, але чи не станеться мені чогось за це? І він залишив Спасителя. Ще один урок для нас дають прочитані сьогодні рядки Святого Євангелія. Ми собі не віддаємо звіту часто про те, як швидко все це відбувалося. Нам здається, що дорога від Понтія Пилата, від Літостротону до Голгофи займала довгі-довгі кілометри, і треба було йти туди годинами. А це відбулося дуже швидко. Взагалі все відбувалося майже миттєво, передчуваючи, що наблизилася Пасха і вже в ті дні нічого не можна буде зробити, а раптом Христос об'явить себе юдеям. Первосвященники квапилися. Вони квапилися, доки всі довкола не схаменулися, не замислилися. Вони навіть серед ночі заарештовують Спасителя, засуджують його і на світанку вже там, біля Понтія Пилата. І вже біля шостої години завершується суд. За короткий час, бо там всього кілька сот метрів до Голгофи, в'язня із хрестом на плечах проводять до місця розп'яття, і за якісь три години він помирає. Нас часто хочуть теж темні сили, земні обставини, наша власна слабкість поставити перед такими ситуаціями цейтноту, коли нам ось тут раптово треба визначатися, все вирішувати, нас хтось підганяє, і ми не можемо схаменутися, замислитися, а найголовніше помолитися, щоб звільнитися від цих тягарів поспіху. Дуже часто саме поспіх нашого вибору є нашим підступним ворогом. І ми опиняємося в тому становищі, в якому опинилися тисячі юдеїв, які зібралися на свято Пасхи. Ось кілька днів тому вони зустрічали Христа як тріумфатора, і раптом їх уже оцей Несподіваний плин подій встиг переконати, що він зовсім не той, за кого вони його вважали, і вже вони волають: «Розпни, розпни його». Не можна дозволяти захопити себе зненацька. Христос не раз нас напучує: не знаєте, в яку хвилину прийде знов суддя. Не знаєте часу і години, коли жених повернеться, якого мали ви чекати із запаленими світильниками. Тому пильнуйте і моліться. Не забувайте у цю хвилину поспіху, у цю хвилину кризи, несподіваних якихось відкриттів зупинитися, помолитися, відчути присутність Христа і порадитися з Ним. Тоді рішення наше може бути зовсім іншим, ніж те, яке пропонували нам ті підступні сили, які нав'язували нам поспіх і ажіотаж довкола цього поспіху. День Воздвиження Чесного Хреста нагадує нам про наші власні провини, ті гріхи, за які Христос розпинався, ті гріхи, які спричинили катастрофу Єрусалиму, втрату ним храму, а потім і Хреста Господнього. Але саме посеред цих наш відчуття, переживання наших провин, ми і чуємо обнадійливий голос того, хто йде до нас. Іде, обіцяючи нам спасіння, попри всі наші слабкості. І Воздвиження Чесного Хреста знаменує нам наш шанс у майбутнє піднестися із трясовини гріха, але піднестися не самотньому, а разом із Христом, через Христа, через перебування разом із Ним у ті хвилі, коли Йому найважче і найважче нам. Пам'ять про Бога – це дар, який Він залишає нам як частинку Його образу і подоби. Відкриття Божого Сина в Ісусі Христі – це є той ключ до спасіння, який пропонує нам Бог у образі цього піднесеного над цілим світом чесного і животворчого Хреста. Амінь. Слава Ісусу Христу!